Чому Сполучені Штати забороняють Україні використовувати їх танки M1 Abrams на передовій? Треба пояснити цей аспект, тому що він дійсно дуже резонансний. Нещодавно Associated Press виклала велику статтю, на яку зараз посилаються. Associated Press – це авторитетне видання в Сполучених Штатах, тому що представники Пентагону, коли побачили, як діють танки Абрамс на передовій, вони попросили ЗСУ і Міністерство оборони не використовувати на сході країни проти росіян танки Абрамс, тому що вони показали, що вони не дуже відповідають тим умовам, які дійсно тут є, і на що їх створювали, щоб вони брали участь у бойових діях. Associated Press каже, що Пентагон і представники побачили, що танки є легкою здобиччю FPV-дронів. Загалом було поставлено в Україну 31 танк M1 Abrams, кожен з яких оцінюють в 10 мільйонів доларів. Проблема цих танків полягає в тому, що вони дуже важкі. Вони важать 70 тонн плюс-мінус, і вони просто для нашого ґрунту не відповідають. Тобто вони предназначені для того, щоб можна було, знаєте, лоб в лоб з іншими танками воювати, як це було в Другу світову війну, і відповідно до цього їх і розробляли. І вони тоді можуть ті ж самі Т-90 і Т-72, на фоні їх вони значно кращі і дозволяють танкістам вижити, якщо буде пряме влучання в танк Абрамс. А от проти дронів вони не дуже якісні, тому що по ком стріляти. Як зазначає Defense News, це теж провідне видання, яке займається військовою частиною, новини з військового сектору, вони повідомляють, і Associated Press також повідомляє, що Україна вже втратила 5 з 31 танку, які були поставлені з США в Україну. 5 танків, і ви мали можливість бачити, як просто дронами один танк російська пропаганда в телеграм-каналах викладала, як його знищили просто під нуль, тому що забили дронами. Його дуже важко знищити, там дуже гарна броня, навіть в тій модифікації, в якій передали Україні. І от вони попросили не використовувати їх на передовій з тієї причини, що просто репутаційно, по-перше, це дуже сильно б'є. По-друге, воно не відповідає от тому, що думали буде в США. Пам'ятаєте, минулого року під контрнаступ, коли в 23-му році казали, зараз приїдуть Абрамси, по-перше, 31 танк – це дуже мало. По-друге, це не чарівна паличка, яка може врятувати і вирішити все. Що 31 танк Абрамс може перемогти всю російську армію, знаєте, і знести. Такого не буває. Тому вони були занепокоєні з приводу того, що, по-перше, вдарить по репутації, по-друге, вони не відповідають от Всьому тому заявленому, що про них казали. І по-третє, це ще одна зброя, яку поставили США сюди, яка показала, що вона неефективна в сучасній війні. До цього були боєприпаси, деякі ракети, які мають GPS-наведення. Коли глушать сигнали, американці зрозуміли, що багато чого не працює, що сюди поставили. Тому вони роблять висновки. Але хлопці з передової, які користуються цими танками, вони також підтвердили, що був такий запит відвести танки хоча б на другу лінію оборони, щоб вони не були безпосередньо в зоні бойового зіткнення і не використовували їх там, але хлопці кажуть, що ми все одно їх там використовуємо, якщо не в прямому зіткненні з противником, то хоча б щоб бити навісом як артилерією. Також їх так використовують, є така можливість. І чому ще ця розмова піднялась? Тому що питання було з приводу танків «Леопард-2». Нідерланди і Данія, які поставили в Україну разом 14 танків, всього в Україну, по оцінкам «Леопард-2» було поставлено 80 танків, з них 18 поставила Німеччина, також Defense News про це говорить. І Нідерланди, і Данія підтвердили, що вони не забороняють взагалі ніяк не забороняють і ніде не забороняють користуватись танками, які вони подарували. Вони так і кажуть, якщо ми вже подарували їх, як ми можемо обмежити? Те саме стосується ракет, пам'ятаєте, з приводу того, що не можна користуватись, там, бити американськими, там, іншими ракетами по території Росії. Американці сказали можна, британці сказали можна, тому цей дискурс йде постійно в суспільстві, і американці також це аналізують, чому можна, чому не можна. Тому леопарди користуйтесь де завгодно, абрамси, ви розумієте, трошки не те. І вже в Сполучених Штатах також і Defense News, і багато інших військових видань пишуть про те, що вони вже думають, тому що останні модифікації Абрамсів, які вони роблять, вони зараз важать там трохи не 75 тонн. І вони зрозуміли, що, знаєте, а що робити, як зменшити їх вартість і їх вагу, тому що вони вже зрозуміли, що в реальних війнах отакі танки, простіше БМП відправити, яке буде маневрено якось їхати, і дрони її не зачеплять, ніж танк, який там 60 км 70 на годину їде, і будь-який дрон для будь-якого FPV-дрону танк є легкою здобиччю. Ви можете бачити в телеграм-каналах, як російські танки так знищують. Чому я вам все це говорю? Це в контексті того дискурсу, чому вагаються в США і там, наприклад, не дають більше зброї або там все інше. Вони за 2 роки вже зрозуміли, що багато тієї зброї, яку вони мають, зараз вона Не відповідає тим реаліям, які є в ході бойових дій. Тому вони, знаєте, трошки дають задню, так, на Патріоти зараз цінник піднявся, так, на Джавеліни так само піднявся. А от трошки інші БМП, БТР і танки, там є питання. Тому вони зараз кліпають системи РЕБ, щоб можна було встановити на БМП і танки, щоб можна було якось протидіяти дронам. Вони активно зараз працюють над системами лазерів, які просто перехоплювали за смішні кошти від генератора дрони. І вони працюють над тим, щоб додати мобільності. Тому і НАТО зараз проводить дуже багато навчань в Європі саме з мобільності, як можна швидко реагувати, як можна мобільно відбивати атаки потенційні, які можуть бути. Тому про це треба говорити, щоб ви розуміли взагалі, що от те, що в нас пишуть, от США мають зробити висновок, США мають швидше дати. Ви маєте розуміти, що там так само є політичні аспекти і військові аспекти, і вони розуміють, що є ще репутаційні аспекти. Якщо вони щось зроблять, воно просто вдарить так сильно, що, знаєте, оця гегемонія, ми армія номер один, ми економіка номер один і все інше номер один, вона просто рухне. Вона і так вже, так, знаєте, пошатується трошки зліва направо, але так може бути ще більше, якщо вони будуть приймати такі опрометчиві рішення, як то кажуть. Тому треба це аналізувати, і щоб не пропускати наші аналізи, підписуйтесь на канал. Побачимось!